Добрий день. Ви на кастинг «Битви екстрасенсів». То welcome, присаджуйтесь. Welcome до нашого офісу. Наш офіс називається Welcome, Welcome to SoftMilk. Сідайте, будь ласка. І зараз я вас запишу в журнал і будемо розпочинати наш кастинг, так? Хто до нас прийшов? Єгор. Яснослав. Так, ну я не здивована, що ви людина з комплексами до нас прийшли. Так, ви розумієте, що це шоу, так? З чим ви до нас прийшли? Ви серйозно? У вас є шматочок святого руно. Ну давайте мені сюди, мені треба його перевірити. Так. Ви ж розумієте, що ця річ була загублена. А ви її знайшли де? А, ну добре, я навіть не знаю, що тут таке з географією у мене не дуже. Але слухайте, чим вона вам зможе допомогти, коли ми будемо шукати людину в багажнику? Добре. Але дивіться, щоб вона у вас не загорілася в руках. Давайте її перевіримо ще на нашому мікрофону з датчиками. Добре, знаєте, що я вам хочу сказати, що ви мене обманюєте, бо священне руно так, знаєте, що не ліняє. Можливо, це, я не знаю, ви свої собаки зібрали сюди, наліпили, але мені то все одно, головне, щоб воно працювало. Головне, щоб здібності у вас були. Але добре, ви проходите далі. А, покликайте, будь ласка, наступного учасника. Заходьте, заходьте, будь ласка, заходьте. А давайте я вас запишу одразу в журнал. Так. Ти в нас хто? Ти в нас відьма. Добре. Відьма Христина. Ванговна, так. Як неочікувано. Ну добре, сідай, Христина. Що ти можеш мені запропонувати? Ти таролог, ну знаєте, Христина. На нашому шоу тих тарологів як собак нарізаних, тому що ви мені можете якусь, я не знаю, фішку, щоб ви була цікава людям, чи що таке. У вас інклюзивні карти Таро. Що значить інклюзивні? Ага, добре.
Добре, зараз, зараз я подивлюсь, давайте мені сюди свої карти. Слухайте, ну насправді дуже інклюзивно. Ну, знаєте, зараз е, і Netflix дуже інклюзивний, тому ви мене не сильно здивували. Ви ж розумієте, що потрібно мати якусь там фішку. Розумієте, зараз тарологів це не, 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 нікого не здивуєш цим. Але давайте подивимося, подивимося на ваші карти. Мені треба перевірити на заборону. Нема у вас тут ніяких підсказок, можливо. Щось таке. Ні, нема. Добре, дивимось, що тут ще в нас з цими картами. Давайте передбачання на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Давайте, карти ж магічні, правда? Так, давайте подивимося, що нас чекає у дві тисячі двадцять п'ятому році. Слухайте, ну, є чотири стула. І ось люди вирішують, на які піти, а на якій е, присісти. А я що можу сказати з цього висновку? Що в нас явно е, додасться більше варіантів вибору. То, можливо, як буде більше варіантів, то буде більше о, можливостей, так? Добре, давайте дотягнемо карту. Христина. Ну що, я не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Христина, ну явно в дві тисячі двадцять п'ятому, як і в дві тисячі двадцять четвертому, у нас у всіх буде боліти голова. Бо набралися ми якісь там палок, накидали нам цих палок, і буде боліти дуже голова. Це все, що я вам можу сказати, Христина. І любі мої глядачі, то не знаю, Христинка, Христинка, відьмочка. А, спробую нас здивувати, але ти повинна пам'ятати, що таролог зараз, це ви ж знаєте, що це вже не ізюм, це вже не ізюмінка нашого шоу. Але добре, добре, покликай, будь ласка, наступного учасника. А я потім, поки на обідню перерву прийду. Добре, добре, добре. Ви вже зайшли, то сідайте, будь ласка. Присаджуйтесь, так сказати. Сідати не треба. Нікому. Добре, присаджуйтесь. Так, Яблуко Христос Миколайович, добре. Яблуков Христос Миколайович. Яблуко Христос Миколайович, ми з вами вже бачились. Ви що думаєте, я вас не запам'ятала з такою фамілією а, і іменем, я не знаю.
Людей дуже важко не запам'ятати. Ви ж до мене приходили на Ж Д вокзал в Харкові, в ломбард. Ви ж мені піддільну ладанку ту. А в смолі принесли, смолою залитою. А через дві години піддільні євро дівчинки з сусіднього віконця. Та я впевнена, що у вас і паспорт піддільний, але чого до мене зараз прийшли? Що ви хочете від битви екстрасенсів? Добре, ви знайшли кулю, яка шепоче вам секрети, та секретики людські вам шепоче. Ну що? А як куля виглядає? Це що, новомодна еко-куля? Та я вам не вірю, давайте мені сюди свою кулю. Де знайшли? На вокзалі. Добре, давайте яблуко, Христос Николаївич. Добре, добре. Добре, що як їй користуватись? Підносити до вуха і вона шепче мені секрети, потаємні куточки душі людської. А ви не боїтесь, що я про вас дізнаюсь? Що ви злочинець, ви розбійник, ви не боїтесь? Добре, давайте протестуємо на нашому мікрофоні з датчиком. Ну, начебто ніякої прослушки в нього нема. Ну добре, Яблуко Христос Николаївич, ви готові? Зараз про вас дізнаюся все. Боже, яка ви страшна людина. Яка ви страшна людина, Яблуко Христос Николаївич. Я з вами так зараз, я нажму тривожну кнопку. За вами вже виїхав наряд поліції. Та ти що? Та ти що? Так, Яблуко Христос Николаївич, ну ви саме мені цю кулю дали в руки, так? То зачекайте, будь ласка, наряд поліції. А мені зараз у кульки треба запитати про моїх колишніх. Я так і знала, що він такий, я так і знала. Так і знала, що він мені брехав. А цей що? А цей хороший, це не брехав, цей молодець. Ну слухайте, кулю я собі залишаю, бо це такий класний детектор брехні, в принципі. А за вами вже прийшов наряд. Будь ласка, вимітайтесь. І, а, будь ласка, пан поліцейський, покличте наступного учасника шоу. Дякую вам дуже. Так. Заходьте, будь ласка. Добре, сідайте. Так, як вас записати в журнал? Маг восьмого покоління. А я дуже здивована, що не левлу. Восьмого покоління. Так, що у вас маг? У вас риба екстрасенс.
Я вибачаюсь. Риба екстрасенс. І що та риба робить? Вона дзеленчить, коли відчуває щось потойбічне, так? Добре, добре, ну такого ще в нас не було. Явно краще, ніж Таро. Давайте мені сюди свою рибу, мені треба перевірити. Так, кажуть, що вона дзеленчить, коли відчуває потойбічне, так? Ну вона вже дзеленчить. А, слухайте, в нас а, учора був ще один а, тур кастингу. У нас була та відьма некрофілка, некромантка. Ось вона, походу, своїх от друзів залишила тут. Ну, слухайте, навіть ніяково. Зеленчить так добренько. Що ви кажете, ззади, ззади мене хтось стоїть? Та начебто ніхто. Ну, я не бачу, значить, того не існує. Так, мені потрібно вашу рибу перевірити на а, наявність датчиків. Слухайте, ну під пивко така рибка може бути і вдалою штукою, але не знаю, чи вона вам поможе, но все ж таки шукати немертву людину в багажнику, то я не знаю. Але знаєте, ну ви ж маг а, восьмого покоління, то я думаю, розберетесь. Але риба прикольна, прикольна та риба. Інтересно. Добре, я тут зараз перевірю, начебто нема нічого такого забороненого всередині. Добре. Ну добре, так. Вертаю вам ту рибу, мені не потрібно. Я вас перевірила і будьте, будь ласка, так дуже вічливі, покличте мені наступного учасника. Добре, проходьте, будь ласка. Сідайте. Так, хто ти в нас такий? Добре, маг вогню. Степан. Маг вогню Степан, я в шоці взагалі, я не знаю, тут такі до мене персонажі приходять, но явно людина не з того, не з робкого, не з робкої десятні. Я, як завжди, деменція вже підкралася, я не можу сказати нормальне речення. Але що ви хотіли? Третій день кастингу битви екстрасенсів вже замахалася. Але що ж, маг вогню Степан, що ви, з чим ви до мене прийшли? Я вас уважно слухаю. Ви працюєте з допомогою Псайдака. Так, давайте з вами домовимось. Ми зараз стосуємо а, такі маленькі дрібнички вашого заяв, вашої заяви. Тобто ви кажете, що ви зловили Псайдака ще коли була дуже популярна Ця гра, оця Покемон Go, і вам вдалося знайти справжнього покемона, так? Добре, і ви з усіх покемонів, значить, це прийшли до мене всі, всі з Псайдаком, так? З не самим могутнім покемоном психічним, я так розумію. Добре, але це справді може підняти нам рейтинг. Але дайте мені сюди маленького, я хоч подивлюсь на справжнього покемона. Боже, у вас щось випало. Вас треба буде перевірити на металодетекторі. Мені здається, у вас десь може загубитись якийсь там датчик. Добре, давайте мені сюди малюка. Добре. Боже, це ж справжній псайдак. І що, ви хочете сказати, що ця маленька курочка, маленька качечка буде вам допомагати в іспитах? Ви розумієте, що у маленького голова болить, він, він взагалі зовсім маленький. Так, давайте домовимось. Псайдака я конфіскую. Я не думаю, що вам а, цей покемон в силу його здібності може якось допомогти. Бо він такий, знаєте, трошечки скажений, зараз у нього голова заболить і піде все, знаєте, що на повітря, весь наш, знаєте, павільйон. То маленького я вас конфіскую. Цю маленьку качечку конфіскую. Зараз ми тобі, зараз ми тобі ібупрофенчику дадім, аспиринчику дадім. Зараз головка трошки перестане боліти, ти хоч поспиш, бо він, я так розумію, тобі взагалі знеболюваних не давав, зайчик. Вже голова так в тебе, я думаю, втомилась, ну нічого, зараз ібупрофеночку ляпнемо. І будеш в мене спадки, так. Покемончика я вас конфіскую, бо Псайдак ще дуже-дуже маленький, ще не еволюціонував. От коли еволюціонує, тоді я вам дам знати, можливо, на наступний сезон будете з ним працювати. А зараз ми підемо спадки. Зараз ляп якийсь там аспіринчик і до постілі підемо, да, мій коханий, да, мій хороший малюк. Ви ж знаєте, що Псайдака болить голова, що ви за такий покемонознавець, що про дитину не піклуєтесь, голова болить страшне, бачите, ручки як тримає. Добре, так, маленький, я тобі віддаю менеджер, менеджер тобі повіде там до гримерці, там є зона покою, ти там зможеш відпочити. І пігулочку, будь ласка, від головної болі не забудьте малому дати. Добре, що в нас ще залишилось, та нібито нічого. Так, на сьогодні битва екстрасенсів у нас закінчилась, закінчились учасники, як то скажуть, весь крінж ми вже відібрали. А, кульку я собі залишила. Такий нефіговий а, показник, знаєте, як зустрічаєш якусь людину, а все про неї знаєш, казалось би, а, не баг, а фіча, але про Христоса Ніколаєвича таке дізналася, що в тюрягу людина поїхала. Але по ньому вона І плакала. Добре, мої кохані, зараз офігіємо від того, як шелестить е, дуже громко, голосно мій блокнот. І запишемо результати. Так, на першому місці в нас, звичайно, а, чувак з рибою. Так, запишемо чувак з рибою. Хай там саме розбирається, хто то є насправді. З рибою. Так, відьма Христина. Буде нас дивувати новим підходом, інклюзивністю. Так, ну і, і в нас є два фаворита. А, ну і чувак з, з тим руно, руно, святе руно. Святе сіре руно. Я все ж думаю, він якусь шерсть не забирав з кота або з собаки, бо руно золоте, а в нього воно, знаєте що, ну не золоте зовсім. Можливо, це срібне руно. Ай, пофіг. Так, чувак з руном. Добре, всіх начебто записали, ніхто нікуди від нас вже не подінеться. Бо знаєте, що шоу саме по собі не робиться. Добре, ну що, а, запросіть, будь ласка, а, глядачів каналу і а, якась потустороння фігня у рота залетіла. Запросіть, будь ласка, шанувальників нашого офісу, знаєте, так, поболтаємо з ними трошки, сідайте. Що ж, мої кохання, на сьогодні все. Ось такий був у нас невеличкий ролеплей. Я дуже, а, тобто, знаєте що, я коли писала трошки сценарій, мені здавалося так смішно, буде так смішно, а коли сіла, то як вийшло, так вийшло. Ось така історія. Коротше, далі будемо з вами або збирати лего, або робити ще щось цікавеньке, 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 господи помилуй. О, о, коротше, я ще помітила, що в мене стало набагато більше підписників. Ви всі залишаєте коментарі. Я дуже то ціную, я дуже вас люблю. Я дуже сподіваюся, що ми з вами зустрінемося зовсім скоро. Я дуже вас люблю, я дуже вас ціную. І давайте відпочивати. Я вам бажаю гарного дня, вечора або раночку, мої кохані. І дарую вам, як завжди, цьомчик. Дуже вас люблю, дуже вас люблю, люблю, люблю. І дуже сподіваюсь, що ми побачимося зовсім-зовсім скоро. Па-па, мої кохані. Я ціную кожен коментар, кожен лайк, кожну підписку, кожен перегляд. Я вас дуже люблю і до зустрічі, мої любі.